Церква, вітаю. Коли я навчався в семінарії, один дуже мудрий чоловік, керівник моєї програми, мій вчитель, він говорив, що в людей зазвичай, і це стосується не тільки людей, це стосується і церков також, є декілька категорій принципів. І він казав, що найбільша проблема починається тоді, коли ми плутаємо принципи живі з принцип, з принципами бажаними. Що він мав на увазі? Знаєте, є принципи, які ми дуже легко декларуємо. Ми говоримо, що ми віримо то-то, то-то, або ми живемо так-то і так-то, ми дотримуємося того-то і того-то. Але якщо за, заглибитися, дуже часто з'ясується, що ці принципи, про які ми говоримо, які ми стверджуємо, вони є просто декларативними. Ми говоримо про це, ми бажаємо цього, але насправді так не живемо. І ось коли ми в церкві роздумуємо, роздумуємо над віровченням церкви Надія, я хочу вас запевнити, що це не просто декларативні принципи або принципи, про які ми мріємо. Це принципи і моменти вчення, віровчення, на яких ми стоїмо, відповідно до яких ми живемо. І, звичайно, що ми хочемо в цьому бути успішними. І ось ми зараз спільно роздумуємо над темою церкви. І щоб розуміти, є серед християн дуже велика проблема. Взагалі, коли ми роздумуємо про це, церкву, треба пам'ятати, що церква – це як монета, в якої є дві сторони. На одній стороні це вчення про Вселенську церкву, на іншій стороні це вчення про місцеву церкву або ну, церкву, яка є на місці. І от минулого разу брат Олександр, він розповідав про Вселенську церкву. Якщо когось з вас не було на минулому зібранні, то я хочу вам пригадати, що Вселенська церква – це є невидиме, є невидимим зібранням духовно народжених людей, викуплених Ісусом Христом з усіх народів протягом усіх часів, які приєднані Духом Святим до тіла Христового. З усіх народів, в усі часи. Це є Вселенська церква. Сьогодні ми будемо роздумувати над темою місцевої церкви. І в віровченні написано так. Місцева церква є видимим зібранням народжених згори людей, які проживають в одній місцевості, об'єднані однією вірою на підставі Слова Божого та постійного перебування в науці апостольській, спільноті братерській, ламанні хліба та в молитвах.
і є складовою частиною Вселенської церкви. Місцева церква покликана утверджувати Царство Христове на землі, проповідуючи Євангеліє, спільно поклоняючись і прославляючи Господа, виявляючи любов і єднання віруючих. У місцевій церкві Бог через покликання та обрання настановлює служителів і наділяє кожного її члена необхідними дарами для служіння і збудування церкви Христової. До місцевої церкви віруючі приєднуються через хрещення за вірою. Ось так. І як основний текст, тут, звичайно, що в віровченні, ви бачите, є декілька текстів, на які ми посилаємось, але як основний текст я обрав текст Дії апостолів, другий розділ, сорок перший сорок другий вірші. Тож повернемося до віровчення, віровчення церкви Надія. Я вже говорив, що вчення про церкву, воно подібне до монети, які має дві сторони. Або, можна сказати, до лодки, яка має два весла. І зазвичай трапляється біда і навіть трагедія в житті християнина, коли ми розуміємо тільки одну частину. Коли ми добре розуміємо вчення про Вселенську церкву, і зараз це, до речі, досить популярним є, коли люди говорять, я належу до Христової церкви, до Вселенської. Можливо, хтось з вас зараз, дивлячись наше зібрання через YouTube, он пряму трансляцію, відкинув бажання, відкинув розуміння, що треба бути в зібранні, говорить про себе, я належу до церкви Христової. Мені не потрібне зібрання. Я і так член, член тіла Христового. Але це лише одна сторона монети. Є інша. Це бути членом церкви місцевої. І саме цікаве, що коли ми опираємося тільки на щось одне, ми часто приходимо до нерозуміння такого феномену, як церква. Є інша крайність, коли ми зосереджені на місцевій церкві. Коли ми вважаємо, що ось моя церква – це єдина правильна, єдина Христова, а всі інші якісь не такі. І я неодноразово вже зустрічався, коли люди, бувши все життя в одній місцевій церкві, вони приходили до іншої на недільне зібрання, і вони були, буквально були в шоці. Якісь пісні не такі співають люди. У них дві проповіді, або одна проповідь, або три проповіді. Це ненормально. Вони, дивіться, зібрали пожертвування і не помолилися за це. От грішники, невдячні Богу.
В одних є музичні інструменти, в інших церквах нема. В одних церквах чоловіки і жінки сидять разом, в інших окремо. Уявіть собі, і такі люди часто приходять, в одних церквах жінки покривають голову, в інших ні. І часто люди, коли вони зосереджені на місцевій церкві, приходячи до інших християн, до іншого зібрання, вони починають казати, та то взагалі не віруючі люди. Хіба може віруюча сестра молитися без покритої голови? Хіба може віруючий брат грати на гітарі? Він має грати на струнах серця. І можна далі багато чого говорити про це. І ще є проблема в євангельських християн і в баптистів, коли ми зосереджені на сьогоднішньому дні. Знаєте, в баптистів таке от враження, що ми віровчення або вчення Христове, ми кожне покоління відкриваємо наново. І ми не бачимо зв'язку з минулими поколіннями. Ми відкидаємо те, що було в минулому. І в цьому є проблема. Тому що тоді ми не бачимо свого зв'язку з Вселенською церквою. Один дуже мудрий чоловік сказав таку фразу, роздумуючи про той вклад богословів минулого, який вони зробили в розвиток християнського вчення. Він сказав дуже таку мудру фразу. Він сказав, ми карлики, які стоїмо на плечах гігантів. Ми дуже часто багато таких моментів християнського вчення приймаємо, так ніби це так природньо, само собою зрозуміло. Не знаючи історію церкви, коли церкви знадобилися століття і багато змагань, поту, крові навіть, сліз, для того, щоб прийти до якогось вчення. Можна для прикладу сказати. Наприклад, вчення про трійцю. Нам здається, це так природньо. Ні. Чи вчення про дві природи Христа, його божественну і людську. Церкві треба було століття, щоб до цього прийти і мати спільну згоду. І можна далі продовжувати. Вчення про спасіння, вчення про церкву, як ми сьогодні говоримо. Вчення про майбутнє. І тому, коли ми роздумуємо про церкву, ми не можемо відкидати вчення про Вселенську церкву. Ми маємо про неї пам'ятати. Маємо цікавитись історією церкви, щоб краще розуміти. Маємо, дивлячись на інших християн, інших деномінацій, не говорити, що лише ми віримо. А казати, так, вони інші. Ми можемо бути з ними не згідні. Але якщо вони люблять Христа, вони наші брати і сестри. Тож повернемося до місцевої церкви.
І от в нашому віровченню є декілька моментів, на яких я хотів звернути увагу. Чим є церква? І чим є церква Надія? Коли ми будемо роздумувати про місцеву церкву, ми говоримо не лише просто про якусь абстрактну, ефімерну. Ми говоримо про церкву Надія. Церква Надія – це є видиме зібрання. Ви не можете бути членом церкви Надія, бути її частиною і не бути тут. І сидіти в Ютубі і дивитись зібрання кожної неділі. Ви не можете бути. Ми не приймаємо таке членство. Церква Надія – це є зібрання, народжених згори людей. Для того, щоб стати частиною церкви місцевої, треба народитися згори. Треба усвідомити свій гріх. Треба, треба зрозуміти Божу ласку, Боже милосердя. Треба зрозуміти небезпеку, яка чекає. Треба зрозуміти Божу благодать і потребу в спасінні. Треба зрозуміти подвиг Христа. І така людина, яка кається в своїх гріхах, життя якої міняється, радикальний спосіб, така є людина відродженою, народженою згори. Це не так, як ми деколи чуємо про пробудження, які відбуваються. Навіть сьогодні. Я не хочу бути дуже критичним, але все ж таки буду критичним. Коли люди збираються в одному місці і п'ять годин моляться або цілу ніч, це ще не пробудження. Моя перша церква, де я був членом церкви, у нас кожного тижня були нічні молитви. Кожен тиждень. Не бува... Кожного тижня були нічні молитви. Це пробудження? Це не пробудження. Пробудження – це коли радикальний спосіб міняється життя людини. Коли люди відвертаються від зла до добра, від смерті до життя, від прокляття до благословіння. Люди, які, бувши богохульниками, противниками Богу, стають Божими рабами, стають Його слугами, стають дітьми Божими. Це є пробудження. Церква Надія – це є люди, які проживають в одній місцевості, які об'єднані однією вірою. Знаєте, об'єднатися можна по різних причинах. Насправді. По стилю музики. Ми об'єдналися, тому що ми любимо якийсь такий брит, рок, поп. І будемо співати тільки такі пісні. Одного разу я мав такий випадок в своєму житті. Мене запитав, я ще був молодим християнином, і мій знайомий такий, ми вчилися разом, запитався: слухай, а у вас в церкві барабани є? Кажу, ти знаєш, нема барабанів. А він на мене так дивиться і каже, то женіть того свого пастора. Насправді?
Хіба це об'єднує християн? Барабани чи стиль музики? Ми об'єднані однією вірою. І вірою, що важливо, на підставі Слова Божого. Не просто баячками, якимись ютубними історіями, християнськими байками. На жаль, таких є і дуже багато. Достатньо зануритись там в Ютуб, ви, о, скільки ви цікавого дізнаєтеся. Страшного і веселого, безумного і то, що виглядає дуже мудрим. Але ми об'єднані вірою на підставі Слова Божого. Тому ми читаємо віровчення, тому кожної неділі у нас читається Слово Боже. І тому кожен з нас має право підійти до будь-кого в нашій церкві, в тому числі до проповідника і до пастора, і сказати, а ти от сказав то, але в Слово Божому, здається, написано інакше. Тому що Слово Боже є найвищим авторитетом. Воно є суддею, воно є законодавцем для церкви Надія. Церква Надія – це люди, які перебувають в науці апостольській. То, що я вже сказав, перебувають в Слові Божому. Ми перебуваємо в спільноті братерській. До речі, одна із цінностей церкви Надія є учнівство. А спільнота братерства, знаєте, це не просто. Це бути в спільноті братерській або перебувати в учнівстві, це бути підзвітним один одному. Легко сидіти за комп'ютером, слухати проповіді і казати, я так назідаюсь, так збагачуюсь. Але це пусте знання насправді. Правдиве знання – це коли воно в практиці життя твого відбувається. Це коли тобі роблять зауваження, це коли тебе хвалять, це коли тебе підтримують, коли ти падаєш, або ти сам служиш іншим людям. Тільки тоді відбувається ріст духовний, тільки тоді це знання, яке ти отримуєш, воно закріпляється в твоєму серці. Правдиве знання – це то, яке воно дієве. Церква Надія перебуває в ламанні хліба, і це заповідь від Господа. А для чого вона потрібна нам? Чому ми робимо вечерю Господню? Для того, щоб кожного разу нагадати, що центром, Господом цієї общини, цієї громади є Христос. Ми зібрані навколо Нього. Ми зібрані, тому що Він цього захотів. Тому що Його воля така щодо нас.
Ми перебуваємо в молитвах. Ми молимося один одного. Цим самим ми виявляємо свою людську неміч. Цим самим ми виявляємо свою віру, що є той, хто може все. Є всемогутній, є люблячий, є милосердний, є спасаючий, є зціляючий, є благословляючий. Церква Надія покликана утверджувати Царство Христове на землі. В який спосіб ми це робимо? До речі, цікаво. Царство Боже, Царство Христове. Ми часто думаємо про Царство Христове як то, яке ще прийде. Воно утвердиться остаточно, але воно вже є тут сьогодні. Я вам хочу сказати, Царство Боже, Царство Христове є тут, зараз, між нами. Тому що Христос царює в церкві. Його царство вже є тут на землі, через церкву. І ми проповідуємо Євангеліє світу, який гине. І не лише світу, який гине, але й нам, кожному відродженому, кожному християнину також потрібно Євангеліє. Євангеліє потрібно не лише для невіруючих, але для віруючих також. Тому що без Євангелія ми гинемо. Ми засихаємо, як дерево сохне без води. Ми утверджуємо Царство Христове, спільно поклоняючись і прославляючи Господа. Одна з цінностей церкви Надія – це є єдність. Це є прославлення, поклоніння. Ми хочемо це робити в єдності. Не просто формально. Зібратися в неділю, поспівати, попіднімати руки, помолитись, послухати і розбігтись. Ні. Ми хочемо в дусі це робити, в дусі Христові. Ми хочемо знати білі страждання кожного. І для того у нас в церкві є малі групи, де ми відкриваємося, говоримо один одного. Ми знаємо проблеми один одного. Ми молимося за один одного. Ми поклоняємось спільно і в неділю, і на малих групах. Ми прославляємо, ми дякуємо Господу. І на недільному зібранні, і на групах також. Ми виявляємо любов і єднання віруючих. Виконуючи заповідь Христову, Він казав, що по тому пізнають, що ви учні мої, як будете любити один одного. І зростаючи в цій любові, тому що любити, нам здається, знаєте, цей світ нас навчив такої немудрої речі. Нібито любов – це така от емоція.
Загорілося, запалилося, люблю сьогодні брата, сестру. Не доспав, захворів, образився, вже не люблю. Насправді любов, в першу чергу, це дія. Навіть коли ти не хочеш, навіть коли тобі тяжко, ти робиш те, що маєш робити. Ти робиш справи любові. Я е, маю такий приклад цікавий з життя, навіть дещо смішний. Я колись роздумував, чим можна виміряти любов. І знаєте, любов можна навіть відрами виміряти. Насправді. Думаєте, а як так? Як, як відрами любов? Ну, я, можна квіточками, можливо, виміряти любов. Я не знаю чим. Відрами можна, реально. У нас колись в Тернополі в церкву прийшли подарунки. Прийшли від братів і сестер з Англії. Вони вирішили благословити тих людей, які живуть далеко-далеко від них в Україні. І вони прислали реально відра любові, в яких були подарунки. І їхня любов вимірялася відрами. А чим вимірюється ваша любов? Це конкретні, це не абстрактна річ, це конкретні речі. І тому ми в церкві Надія, ми, ми стараємося, ми прикладаємо велике зусилля виявляти любов до, один до одного і перебувати в єдності. Ще один. У місцевій церкві Бог для служіння і збудування церкви Христової робить дві речі. Через покликання та обрання настановляє служителів. Тут також е, хочу таку підкреслити одну істину, коли дуже часто віруючі люди помиляються. Ми деколи вважаємо, а можливо навіть не деколи, часто, що ми обираємо служителів. Давайте проголосуємо за Васю, Петю, Віктора, Сашу, бо вони такі файні, там знають на пам'ять біблійні тексти, в семінарії вчилися. А насправді все не так має бути. Знаєте як? Бог обирає служителів. А церква, завдання церкви – це виявити, кого обрав Бог. В цьому є завдання церкви. І просити, церква має просити Господа очі духовні, щоб побачити, кого обрав Бог. Оце по-євангельськи. І це, чого намагається триматися наша церква. Ще одна, не менш важлива річ, що Господь збудовує церкву, наділяючи кожного члена необхідними дарами. Церква не будується лише на пасторах, на діаконах, а в кожен член церкви він є важливим. І в церкві немає ні одної лишньої людини. В тілі, тілі Христовому немає апендексів. Немає.
В тілі Христовому є члени. Кожен необхідний, кожен потрібний. І важливо, щоб кожен з нас запитався себе, що я роблю в тілі Христовому? Які дари дарував мені Господь? До чого Він мене кличе? Це не обов'язково має бути служіння проповіді. Це не обов'язково має бути служіння прославлення чи служіння діаконів. Але можна продовжити величезний перелік служінь. І дайте собі відповідь на запитання. Хто я в тілі Христовому? Чи все ж таки я апендикс в тілі Христовому? Це ж все ж таки Господь покликав мене, дарував мені вуха приходити і слухати. Але хочу вам відкрити невелику таємницю. Немає такого дару. І наступне, і останній вже пункт я буду завершувати. До місцевої церкви віруючі приєднуються через хрещення за вірою. Ті, хто увірував, вони приєднуються за вірою через хрещення. І ми дякуємо Господу. І це для нас насправді велика таємниця. Ми в минулому році хрестили чотирнадцять людей. І я коли от спілкуюся з іншими братами і сестрами, словаками, з інших церков, я кажу, я не знаю, як це трапилося. Це не тому, що ми такі обдаровані, це ми, не тому, що ми були, знаєте, такі дуже ревні і відважні в євангелізмі і успішні. Це Бог робить якось. Своїм надзвичайним, надприроднім способом Він працює в серцях людей. І люди приєднуються до церкви. І ми вже також розпочали підготовку вже в цьому році до хрещення. Якщо Господь вас кличе, якщо Господь вас відродив Духом Святим, зголосіться, приєднуйтесь до церкви, ми будемо служити Господу разом. Звичайно, що ми і приєднуємо до церкви Надія і тих людей, які вже віруючі, які приїхали з інших місць. І я хочу закликати і зробити вам такий виклик. Якщо ви вже тут довший час, якщо ви вже тут рік, два, і до цього часу рахуєтесь членом церкви в Україні, то ваше членство, воно формальне. Воно, знаєте, таке декларативне, яке не має сили. Долучайтесь до церкви там, де ви живете. Служіть Господу там, де ви живете. Будьте в єдності з християнами там, де ви живете. Поклоняйтесь Господу там, де ви живете.
Тож на цьому я буду закінчувати наші спільні роздуми над віровченням церкви Надія. Ми спільно говорили про місцеву церкву. Ми говорили, чим є церква, в чому перебуває церква, до чого покликана церква і як приєднатись до церкви. Тож давайте спільно помолимось. Святий Боже, коли ми роздумуємо про церкву Христову, наше серце тремтить. Тому що великою мірою це є таємниця, як протягом століть і навіть тисячоліть ти доєднаєш, долучаєш до тіла Христового чоловіків і жінок. Для нас є таємниця, як люди, які дуже сильно відрізняються від нас, вони люблять тебе. І вони любимі тобою. Боже, наше серце тремтить, коли ми спільно збираємось, щоб поклонятися Тобі. Як одна церква, як ті, хто об'єднані Христом, як ті, хто мають за царя Христа, як ті, хто проголошують Царство Христове тут на землі. Ми об'єднані Тобою, такі різні люди, але об'єднані однією вірою, вірою Христовою. Боже, ми просимо Тебе, даруй нам ще більшої єдності, даруй нам ще більшої ревності служити Тобі, даруй нам ще більшої любові любити один одного і любити світ, який гине. Боже, даруй нам любити церкву Твою, церкву Христову. Амінь.